Доброго дня, шановні товариші мисливці, друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Мисливець України. І сьогодні в своєму коротенькому такому відеоогляді хотів би торкнутися два таких питання. А саме, стосовно, перше питання, що стосується обжимки капсульного гнізда під час спорядження мисливських своїх набоїв в БУшну гільзу. Ще раз повторюю, не нові гільзи, а БУ. Гільзи, які ви використовуєте під час спорядження своїх мисливських набоїв. Тобто обжим капсульного гнізда під час капсуляції даних гільз. Це перше питання. І друге питання – використання матриці BN. Ось в моєму випадку я використовую матриця BN2. Друга їх є там 1, 2, 3, 4, вони в залежності, ну, по нумерації. Я використовую середню універсальну матрицю BN2 сталева матриця, тобто виробник Італія з хвостовиком, яка можете ставити і підсоєдняти напряму до сверлильного станка. Я використовую шуруповерт, там 1600 оборотів шуруповерта, йому максимальної матриці хватає 1200 оборотів, так що мене устраює дана матриця і устраює під час використання шуруповертом, друзі. Ну, вернемося до цього докладніше, по послідовності, як то говориться, друзі. Да, друзі, чому я торкнувся, іменно хотів в своєму даному відео зачерпнути дане питання. Ще раз повторюю, що неодноразово під час мисливських груп на форуми в інтернетах, а також стрімів мисливських, багато зараз питань таких задають. Ще раз повторюю, що мисливці початківці. Перше питання в них виникає в придбанні мисливських станочків, хочуть, щоб і не за дорогу цінову якість, щоб ціна якості відповідала, щоб станочок виконував свої обов'язки, не сильно дорогий був, ну, і виконував, як говориться, всі ці, щоб менше матриць докуплять було і друге, третє. Це поговоримо в першому случаї. І в другому случаї, що в другому випадку, друзі, вибачаюсь, використання даних матриць. Другий говорить, що використовують мисливці. Під час використання даних матриць, повторюю ще, друзі, ці матриці BN2, Італія, також матриця ОМВ є, виробник Італія. Вони в різних є ракурсах, є сталеві, є бронзові, ну просто вони відлічаються тільки в ресурсі. Тобто, якщо металева матриця, в неї ресурс, якщо я не помиляюся, 1 мільйон штук набоїв ви маєте зробити. Латунна там щось 300 тисяч чи що штук ресурсу неї. Ну, друзі, на мою думку, лучше, краще, як то говориться, ми не такі вже багаті, щоб купляти, як то говориться, дешеві речі. Краще заплатити раз. Да, ціна, звичайно, трошки для рядового мисливця кусається, ну нічого, раз заплатить, друзі, даної матриці хватить під використання, якщо ваші внуки будуть полювати, чи діти, чи внуки будуть, ну, займуться полюванням, то хватить передати їм, їм хватить для свого використання даної матриці. Ну, річ не в тому, друзі. От чому я хочу підчеркнути дане питання, що саме стосується, ще раз повторюю, обжимки капсульного гнізда під час використання беушної гільзи, друзі, а також висота юбки, так як в моєму случаї гільза Гранд Італія, бачите, ось Міраж. Висота юбки Т5, беушня гільза, якось ви бачите, вже одна одностріл, друзі, не нова гільза. Це стендової стрільби гільзи, в основному використовую. І капсуля, також капсуля, друзі, ви всі прекрасно знаєте, що є капсуль ремонтний і є звичайний капсуль. Звичайний капсуль він ставиться зазвичай в нову гільзу, в якої донце гільзи і донце капсульного гнізда, тобто не розбите, не роздуте, він стає туди плотно. І є ремонтні, тобто так називаємо ремонтні, вони в об'ємі там долі міліметрів чуть виходить більші, що вони плотніше стають в донце, тобто в донце пижа гільзи і в донце капсульного гнізда стають. От сюди, друзі. Да, друзі, я використовую в свій случай, я не заморачуюсь в даному питанні, я використовую звичайний ось капсуль. Ось отакий капсуль, друзі. Капсуль Nobel Sport, звичайний, червона глушечка, 686. От такі то ось капсуля, друзі, це і використовую, друзі, отакі ось для спорядження своїх мисливських набоїв, які я використовую для мисливського полювання, бушні гільзи, друзі. Да, друзі, тепер що стосується обжимки капсульного гнізда. Чому я іменно, як бачите, ось у мене стоїть станочок, MEC 600 Junior. Чому він у мене тут стоїть даний станочок? Тому що виникали такі питання, ще раз питання і відповіді давалися на мисливських просторах інтернету, в мисливських групах, друзі, що даний станочок не робить обжим капсульного гнізда під час капсуляції. Друзі, хочу просто розвіяти цей міф, який, щоб раз, як то говориться, побачити і більше не писати ту дурницю цих на просторах. Я ж кажу, якщо людина, яка не орієнтується або в неї не був в використанні даний станок, то я вважаю, що людина не може дати об'єктивної думки і давати якісь консультації чи поради починаючому, чи навіть вже мисливцю зі стажем, друзі. Так що тут я ще раз так, оце через то я так рішив спонтанно, як то говориться, записати дане відео, щоб раз показати, щоб мисливці побачили і знали, що дійсно воно відповідає дійсності, а не писати ото всякі дурниці. Да, друзі, дану мисливську, да, є станочки, я ж кажу, їх моделі багато цих меків, так, я вибрав серединку, MEC 600, є MEC 600 Junior, яка в них різниця в тому, що Junior відлічається від MEC 600, MEC 600, вибачаюсь, Size Master, відлічається від MEC Junior тим, що в Size Master стоїть Стандартний капсуль-подаватель, тобто автоматично під час спорядження, коли ви споряджаєте, подається капсуль на капсульне гніздо і споряджає гільзу. Ну, це не так, думаю, друзі, така вже сильно нагальне питання, я думаю, невелика, як то кажуть, проблема кинути сюди капсуль, поставити і спорядити. Ну, це не складає великого труда, друзі. Це одне. І друге, що відлічаються дані станки, тобто у даного станочка, друзі, ось як ви бачите, тут стоїть обжимка кольцо Лі під час, тобто ось коли ви обжимаєте гільзу, друзі, ось буде бачите, ось бачите, ось дивіться, ось. О, повністю обжало у нас гільзу. Під час обжимки даної гільзи, обжимка виконується даним кольцом Лі. У MEC Master там стоїть цанговий обжим. Друзі, ну скажу вам одне. Цанговий обжим хорошо, да, він набагато скоріше виконує свої функції, все. Ну, один мінус. Цанга не обжимає юбку Т5. Не дожимає. І для тих, хто користується переломками, для них це не суттєва проблема. Хто використовує дані гільзи в полуавтоматі, тобто, ще раз повторюю, з висотою юбки Т5. Т5 юбки. Переломка, ще раз повторюю, патрон дослеться у вас патронник, ви вистріляєте, не буде ніяких проблем. Хто використовує в полуавтоматі дані гільзи з висотою, ще раз повторюю, юбки Т5, тут звернути увагу рекомендую дуже суттєво, тому що цанга не дожимає тут 1 мм, не дожимає гільзи, тобто Т5. Якщо ви дану гільзу будете використовувати в своїх мисливських полуавтоматах, у вас можуть виникнути такі питання: недосил гільзи в патронник, недозапирання затвор, досилання затвор в магазин патрона в патронник, і при цьому має призвести до осічки, друзі. Так що це теж треба звертати на цю увагу. Так що от я вам і розвіяв міфи. Теж ще одне, що не обжимає донце гільзи Т5 юбки, друзі. Я вам показав ось на власному прикладі, що даний станочок легко справляється з даною задачею, виконує її, обжимає дуже легко повністю Т5, починає від Т1 до Т5 гільзи. Тепер, друзі, що стосується такого, коротенько не буду, багато є відеоглядів на каналах, я чисто те, що стосується обжим капсульного гнізда і даної матриці, друзі. Все, не буду вам більше об'ясняти по даному станочку, я і так його зняв з стільниці, показати так зняв, щоб наглядно вам показати було до цього. Тепер, що стосується, друзі, обжимку капсульного гнізда в даних гільзах беушних. Друзі, ось якщо ви бачите, стоїть ось друга станція на станочку, так? В даній станції стоїть ось трубка така, вона йде раструбом, тут внизу на конус. В даному конусі, тут ось, друзі, є Проріз такий, в який входить під час спорядження, ось якщо ви можете бачити, друзі, побачите, не знаю. Ось, друзі, заходить капсуль повністю, бачите, він ховається всередину. Повністю капсуль. Тобто під час спорядження, коли ви ставите ось на наковальню, так називаємо, другу станцію, капсуль, ставите гільзу. Під час спорядження ви опускаєте ось другу станцію, у вас ось таким чином. Ну, я не буду зараз гільзу, я просто вам показую так наглядно. Коли ви споряджаєте дану гільзу капсулем, у вас, виходить, капсуль заходить в оцей раструб, ховається сюди повністю, а оцей конус нажимає, друзі, тобто всім відомо, друзі, ну, хто споряджає мисливські набої самостійно, всім відомо, що в донці капсульного пижа гільзи всередині пластик. Даний пластик, коли капсуль стає, ось, друзі, даний капсуль, зараз я вам покажу, ось, наглядно, щоб ви бачили. Коли капсуль у нас заходить ось в капсульне гніздо, отаким чином ось, і тут наковальня подає капсуль всередину, так? Всередині у нас тут пиж пластиковий стоїть у гільзі. На даний пиж конус надавлює, капсуль у нас ховається сюди, ще раз повторюю, втулку і обжимає даний пластмас, тобто капсульне гніздо. Все, тут уже произошло у вас обжим капсульного гнізда. Вже будь-який капсуль, навіть незалежно, чи він буде ремонтний у вас, чи він буде звичайний у вас капсуль, так як я використовую, звичайний, ще раз, не ремонтний, а звичайний капсуля. Вже ніде ваш капсуль не дінеться. Для чого це робиться, даний обжим капсульного гнізда, друзі? Да. Ще раз повторюю. Тому, щоб не було прориву газу у вас під час вистрілу, це ще раз стосується, коли ви використовуєте іменно гільзи БУ. Тобто, незалежно, чи раз ви використовували, чи два, чи три, хто як. Переломки, звичайно, що два рази це вже, звісно, максимум, тому що після пострілів, ну хорошо, якщо ви на сухому стоїте, ще можете гільзу знайти, там зібрати і ще раз її спорядити. Якщо на воді, наприклад, туди стріляєте, то, звичайно, більшість мисливців знають, що після полуавтомата дуже тяжко. На воді практично взагалі ви її не знайдете, звичайно, так само, що і цей. А в комиші, ну, знаходиться з трудом. Так само і по снігу не сильно ви знайдете на цьому під час полювання ходової охоти. В снігу не сильно ви будете шукати ту гільзу. Так що, друзі, два рази в полуавтоматі. Хто там пише в полуавтоматі 3, 4, 5 разів використовує, це, я вважаю, з фантастики, друзі. 5 разів з полуавтомата гільзу ви попробуйте її знайти. Ну, не знаю, може ви ходите після кожного вистріла півчаса шукаєте гільзу, то може і відповідає дійсності, не буду з цим спорити, друзі. Да, це що стосується, друзі. Так що, друзі, ще раз, бо там виникали питання, о, я ще раз повторю, 600 MEC не виконує ці функції, тобто, що не обжимає донце капсульного гнізда. Так, друзі, ще раз повторюю на своїй практиці, хто Планує купувати дані станочки, рекомендую, без питань. По-перше, обжимає всю висоту донця гільзи, а по-друге, обжимає капсульне гніздо під час капсуляції гільзи БУ. Так, друзі, це що стосується в нас першого питання було, друзі. Тепер, що стосується використання даної матриці, друзі. Також є багато мисливців, які купляли дані матриці і під час використання говорили, що вони ноль, не виконують вони свої функції, на які на них покладені. Не знаю, друзі, використовую дану матрицю, ще раз повторюю, ось матрицю BN2 сталь, виробник Італія. Ось така матричка, друзі. Оце вона ось. Чисто застосовую для використання своїх мисливських набоїв. Ось я вам зараз на прикладі покажу свої мисливські набої, друзі. Ось. Це всі набої, що можете, щоб ви не думали, що це магазинні набої. Це ось мисливські набої, також гільзи одностріл, які я використовую, також ви можете бачити, юбочка Т5, друзі, бачите? Юбка Т5 в гільзі, яку я використовую, споряджав на цих даних цих. Ось такі ось. Якість такого набою. Якість, друзі, магазинні патрони, так, можу сказати, в стороні тако легенько перекурюють від якості саморобних мисливських набоїв. А тепер, друзі, я не знаю, чи передасть вам, чи ні, якість самого конусу, друзі. Який конус на даних набоях, друзі? Ну, може камера й передасть, не знаю. Оце, друзі, конус, який робить дана матриця. Да, є багато зараз умільців, як то говориться, у нас, в яких руки ростуть з правильного місця, які виготовляють матриці, там і в нас на Україні виготовляють, на інтернетах багато на мисливських просторах продають дані матриці. Ну, не знаю, друзі, матриці, можу вам ще одне сказати, хто використовує дані матриці, ну, звичайні там токарі, які виготовляють чи ще щось. Дану матрицю вона називається колпачкова. Вона йде, в неї яка система? Система в неї просто вибраний конус і все. Коли ви спорядили набій мисливський свій, ви надіваєте матрицю і починаєте отакого ось там додавлювати. По-перше, ви можете надавити більше, менше, більше надавили, у вас отак, як карандаш получився, зірочка деформувалася у вас, да, конус у вас є, але вже якість самого набою, ну, як то говориться, не комільфо. Це одне. Під час використання то сам кустарних даних матриць, це одне. І по-друге, більше матриця, дана матриця, яку ви використовуєте, вона не виконує більш ніяких функцій. Все. Оце ви зробили шалашик, свій ковпачок, все. Дана матриця ж, друзі, ще раз повторюю, чи виключно, ну не виключно, що там BN2 є, я ж кажу, ОМВ, також Італія, я ж кажу, друзі.
Що дана матриця виконує? Да, під час спорядження даної матриці рекомендовано змазувати або саму матрицю маслом, звичайним мисливським маслом, яке ви використовуєте для чистки мисливської зброї своєї. Або можна взяти губку поролонову, змочити і просто набій під час, коли ви робите, ну, докаточку і це, конус, просто берете гільзу, вмокаєте в масло і потім ставите саму яку матрицю і формируєте вже даний конус і докаточку робите. Для чого це робиться? Для того, щоб не палило саму пластмасу. Ще раз повторю, хто там 2-3 рази використав дану гільзу, для цих це буде. Для мене це не столь суттєво, я ж ще раз повторю, я дані гільзи можу використовувати, ну, максимум 2 рази всього. Я не заморочуюсь над цим. Мені проще докупити ще гільз і використовувати їх в подальшому. Я рахую, то там 3-4 рази, то вже не гільза. Я використовував по 3, по 4, ну то вже все. Якість самого пластмасу вже не та, вона тіряє свої властивості, і прочність, і друге, третє. Да, друзі. Тому під час використання даної матриці, що робить дана матриця, друзі? Хто б там що не говорив, що там, не знаю, може хтось придбав кустарну якусь, десь в підвалах виготовляють її, там десь закупив, що дійсно, може там вона не робить ні, я не отрицаю цього, друзі. Ну якщо у вас якісна матриця, дійсно виробника, який ну, італійський виробник, який запатентований свої ці матриці, які використовують не один рік, і більшість мисливців використовують дані матриці, друзі, то я можу сказати на всі 100%, що вона мене устраює, дана матриця дуже якісний, ще раз повторюю, ось, ви можете побачити, робить конус і уплотняє дану цю зірочку. Тому яка виконує роль, функцію даної матриці, друзі? Дана матриця, ще раз повторюю, то, що вона робить конус, дуже якісний конус, це по-перше. А по-друге, вона докатує самий буртик, оцей создаваємий буртик, коли ви форміруєте саму зірочку, друзі, на станочку, форміруєте саму цю зірочку, у вас виходить отут по краях буртик, товщина буртика, так? Коли ви даною матрицею робите докаточку, вона у вас робить само собою конус по краях і докатує, уплотняє, тобто оцей буртик. Що воно дає нам, друзі? Якщо ви уплотняєте даний буртик, по-перше, він создає під час вистрілу не так різко відкривається сама зірочка. По-друге, згоряє порох повністю якісно в самій гільзі. А чого згоряє? Тому що ви создаєте більший тиск в даному набої. Якщо у вас буде більший тиск, друзі, відповідно у вас буде більша швидкість в даному набої. Так що, друзі, оце чим відрізняється, друзі, вибачаюся, дана матриця, яку ось в моєму случаї, яку я використовую, і інші мисливці, які використовують, від тих матриць, які використовуєте ви, друзі.
Ті, що ви купуєте, обично, я вам пояснив, що дана матриця, яка звичайно там йде під конус, ті, що ви купуєте і використовуєте, то вони просто роблять конус, все, більше ніяких функцій вони не використовують. У вас просто робиться конусок для того, щоб ваш набій подачі з лотка, з магазина патрона в полуавтомати подався свободно у магазин і досил патрона не було осечки у вас і недосилання. Оце одне, що він тільки робить. Все, друзі. То я не бачу смисла в таких матриць. Ні, ну кого це влаштовує, будь ласка, можете використовувати. Ну просто я вам ще раз повторюю, тому що хочу розвіяти міф про дані матриці, тому що багато таких мисливців є, що говорять, що дані матриці вони не виконують свої функції. Так що, друзі, ви ошибаєтесь, дані матриці виконують свої функції на всі 100% і дуже якісно, і дуже чітко. Так що, все, друзі. Оце, що я хотів вам розказати, показати на наявному прикладі, друзі, які я використовую дійсно. Якщо я можу давати якісь поради на мисливських просторах інтернету, в мисливських групах, друзі, на форумах, то я дійсно використовую із власних джерел, тобто з власного використання. Тобто, якщо я використовую, я обжимаю на станочку MEC 600 висоту юбки гільзи з Т5, від Т1 до Т5, повністю мені обжим мене влаштовує, повністю якісно обжимає. І робить обжим капсульного гнізда під час спорядження даних гільз, друзі. Якісно, що це не буде ніяких проривів газів, у вас капсуль не випаде під час вистрілу. Ще раз, це що стосується, дійсно багато виникає проблем під час мисливського полювання, а саме коли ви використовуєте гільзу із неякісним обжимом донця капсульного гнізда. Да, буває прорив газу під час пострілу капсуль, у вас гільзу затвором, зуб затвора викидає гільзу назад, нова гільза у вас лежить на лотку, з магазина подається для подачі наступної патрона патрону. Ну, це всім відомо подача, механізм роботи УСМ, газовідвідних чи інерційних мисливських рушниць. Да, і буває, коли у вас не обжате капсульне гніздо, під час пострілу газовими пороховими газами під час тиску у вас може капсуль просто видавити під час вибросу гільзи, викину гільзи, випасти капсуль і попасти в УСМ. І при цьому у вас може виникнути яка поломка, а саме осечка, тому що у вас патрон може податися, але осечка у вас буде, тому що у вас може попасти капсуль. Хорошо, якщо він десь випаде у вас у лоток і випаде ніякий не цей. А десь якщо він попаде і останеться у вас в УСМ, цей капсуль, він просто десь перекриє саме коромисло, чи, як говориться, бойок, чи це коромисло ударник, який буде ударяти по бойкові, щоб произвести вистріл, воспламенити капсуль, то він просто не ударить, не виконає свою функцію, тому що капсуль попадає в УСМ і він йому буде перешкодою в даній своїй роботі, друзі. Да, оце бувають такі в переломках, вибачаюсь, не в переломках, а полуавтоматах такі механічні затримки. Для перелому, ще раз повторюю, тут не сильно суттєво воно, тому що переломка, всі знають, що переломка там колодка закрила патрон патроннику, все. Після вистрілу ви переломали, витягнули патрон, та і на цьому все завершилось. У вас капсуль там ніяк не випаде. Одне, що тільки може, якщо буде слабо зажате капсульне гніздо, порохові гази, прорив просто буде опалювати. Як більшість мисливців, хто купує старі мисливські рушниці, то видно, що заздалегідь, де бойки на мисливських рушницях, на колодках, кружка прямо аж желізо, як поїло, ну як вам сказати, не сип така, ну це виходить від порохових газів, ото вигоряє так метал, друзі. Так що, друзі, оце отаке відео, що я хотів з вами поділитися і показати наявний вам приклад наявності, щоб ви бачили і зрозуміли, друзі, що стосується самих обжимів капсульних гнізд і обжимів висоти донця юбки, і також використання даної матриці. Так що, друзі, хто в роздумі в подальшому придбанні даних матриць, а саме матриці Gaep або OMV, да, друзі, раджу, дуже раджу, маєте використовувати, да, це ще раз, що стосується виключно тих мисливців, хто використовує власноручно свої мисливські набої, вірніше не використовує, а споряджає власноручно свої мисливські. Ну, також і використовує в подальшому для мисливського полювання. Да, матриці, звісно, не з дешевих, в ціні вони бронза в порядку в половину дешевше, друзі. Ну, хто хоче, можете, да, там хватить вам, я так думаю, і вашим і внукам, і бронзові матриці. І по станочку, друзі, да. Можна взяти УПС, друзі, станочок, він в порядок і в порядок, не буду озвучувати, там зараз в інтернетах можна дивитися ціни, і УПС 7, і Лілоут. Ну, Лілоут не знаю. Був у мене і УПС 7, друзі, і Лілоут 2 був універсальний вже з мірками і всіми. Ну, ще раз повторюю, він не давав ту роботу, яку дає зараз даний станочок, а саме MEC 600 Jr. Так що, друзі, ще раз, хто в роздумах покупці даних девайсів, можу радити. Купуйте даний станочок, він вас буде радувати в роботі всіх функцій. Дуже він коректний і виконує всю свою роботу на всі 100 балів, друзі. Також, що стосується даної матриці, друзі. Ну що, друзі, на цьому буду завершувати своє коротеньке відео. Всім, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всього доброго, друзі. Всім пока, удачі!